Мототрактор Кентавр 160В. Це люксова модель. Відрізняється тим, що в нього спереді насос НШ знаходиться і під капотом генератор схований. От така в нього різниця в порівнянні з іншими тракторами. Ось. Двигун стоїть JD 16 на 16 кінських сил. На тракторі, ну, в принципі, він такий, як і всі інші, що раніше завозилось. Рама, задній міст, коробка залишились ті ж самі. От. Тут у нас управління гідравлікою знаходиться. Три приводних ремня. От. Бардачок, рычаг переключення передач, рычаг повишених, понижених, блокировка диференціала, ручний стояночний тормоз, газ, тормоз спарений, але можна зробити його роздільним. Ззаді у нас барабанні тормоза на кожне заднє колесо. Це у нас ручний газ, рычаг декомпресора, аварійка, заднє світло вмикається, ось ця фара за бачком гідравліки. Ближнє дальнє світло, поворотники. По приборці основні прибори у нас прибор на тиск масла, температура двигуна і вольтметр з лічильником мотогодин. Отака модель. Колеса спереді 6,5, а ні, спереді 5 на 12, ззаді у нас 6,5 на 16. Трактор може бути синього, зеленого, червоного кольору. От. Тут у нас знаходиться цей насос НШ. Отака от модель. Вихлопна труба виходить вгору, труба з нержавіючої сталі. Колія регулюєма, передня колія регулюєма і задня здвигається по ступиці. Товщина ступиці 50 мм. В принципі, ось така модель.